Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Об'єднання Італії. За рішенням Віденського конгресу в Італії існувало 8 держав. Найміцнішим було Сардинське королівство з багатим регіоном П'ємонтом. Коли в Європі спалахнула весна народів, першою хвилю повстань підхопила Сицилія, за нею і інші. Для північних регіонів це була спроба звільнитися з-під австрійського панування, але тоді між самими італійськими державами не було досягнуто спільної думки, і зрештою це призвело до перемоги Австрії та поразки революцій в інших італійських регіонах. Впродовж 1850-х років Сардинське королівство, правителем якого був Віктор Еммануїл II, значно зміцніло. Це сталося завдяки заходам, що здійснював прем'єр-міністр П'ємонту Камілло Кавур. Було розпочато будівництво залізниць, портів, переозброєно армію. Кавур був прихильником помірковано ліберального напрямку об'єднання Італії. Цей напрямок виступав за монархічний тип правління в разі об'єднання всієї Італії. Представники революційного напрямку хотіли бачити об'єднану Італію республікою. Лідерами цього напрямку були Джузеппе Мадзіні та Джузеппе Гарібальді. Щоб визволити північні регіони з-під влади Австрії, Кавур уклав союз із Францією. Австрія, коли дізналася про цю угоду, першою поспішила ввести свої війська до П'ємонту. Кілька вдалих битв для Італії і було звільнено Ломбардію. Цей регіон було приєднано до Сардинського королівства, але за допомогу П'ємонт був змушений віддати Франції Савою та Ніццу. У 1860 році національні збори Тоскани, Парми, Модени ухвалили рішення теж приєднатися до Сардинії. У цьому ж році на острові Сицилія спалахнуло народне повстання. Гарібальді і ще більше ніж 1000 добровольців одягнули червоні сорочки і відправилися на Сицилію підтримати повстання. Дуже скоро було захоплено головне місто Сицилії Палермо, а Гарібальді оголосив себе правителем Сицилії. Далі він переправився на Апеннінський півострів та рушив на Неаполь. Король обох Сицилій утік, а Гарібальді проголосив себе тимчасовим диктатором від імені сардинського короля. Сардинські війська виступили назустріч Гарібальді. Більшу частину Папської області вдалося захопити. Її незабаром було приєднано до П'ємонту. Місто Рим не чіпали, там знаходилися французькі гарнізони. Кавур переконав Гарібальді розпустити свою армію та передати захоплені землі Еммануїлу II. Майже всі італійські землі, окрім Венеції та невеликої частини Папської області, знаходилися під впливом короля Сардинії.
У 1861 році у Турині почав діяти парламент. На його засіданні було проголошено створення Італійського королівства на чолі з Віктором Еммануїлом II. Держава ставала конституційною монархією з двохпалатним парламентом. У 1862 році Гарібальді спробував звільнити Рим, але королівські війська його зупинили, бо не бажали загострення відносин із Францією. Самого ж Гарібальді було заарештовано, але потім помилувано. У 1866 році Італія укладає угоду із Прусією та зобов'язується їй допомагати у війні з Австрією. В ході Австро-Пруської війни Австрія зазнає поразки, Італія ж отримує Венецію. Лише невелика частина Папської області не входила до складу Італії. Гарібальді вирішив це виправити. У 1867 році він вдруге пішов на Рим, але італійський уряд його зупинив і тепер вислав на острів Капреру. Остаточне об'єднання Італії завершилося у 1870 році, після того, як Франція зазнала поразки у франко-пруській війні і сама вивела свої військові гарнізони з Риму, куди невдовзі було перенесено столицю Італії. А Папа Римський міг відтепер задовольнитися лише палацом у Ватикані.